Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом! четвертого січня на мисі Фіолент у Криму було неспокійно. Населення чуло звуки вибухів і помітили заграву від пожежі. Інформацію оприлюднено у місцевих пабліках та неофіційно підтверджено українським активістом Миколаївським Ваньком. Перші дописи про тривожні події на мисі Фіолент під Севастополем з'явилися у мережі близько ночі. Стверджувалося, що було чутно навіть вибухи та бачили спалах. Через певний час опублікували відео, на якому добре видно палаючу будівлю. Місцевий житель запевняв, що вибух такої сили, що затряслись шибки. Світлина, зроблена з дещо іншого ракурсу, також показує пожежу. На іншому відео помітно машину пожежників, яка рухається, можливо, у напрямку місця, де сталася надзвичайна подія. При цьому автор допису припускає, що загорілася дача зрадника України Павла Лебедєва. Чоловік займав пост міністра оборони до лютого дві тисячі чотирнадцятого року, а потім виринув в Криму, де почав працювати на окупантів. Між тим, Миколаївський Ваньок натякнув, що на мисі Фіолент у окупаційної влади дійсно стались деякі неприємності. Активіст підозрює, що Крим атакований мопедами невідомого походження. Зазначимо, мис Фіолент розташований на південь від Севастополя, від мису до можливих позицій Зе Ес У близько триста кілометрів. Наразі немає офіційних підтверджень того, що на мисі Фіолент неподалік від Севастополя у Криму дійсно сталася бавовна. Інформація потребує уточнення. Також буквально о шостій ранку в Нижньогірському, що в тимчасово окупованому Криму, П П О Росії нібито намагалось збивати Б П Л А. Проте на відео видно потужний приліт і вибух. Кримський політолог Євгенія Горюнова вважає, що удари Зе Ес У по військових об'єктах у Криму та по мостовому переходу через Керченську протоку, а також часткова мобілізація як головні події року продемонстрували Крим уже фронтовий регіон. Було зруйновано міф про надійний захист Криму. Кримчани не почуваються у безпеці, їх відправляють на війну. Бізнесменів і звичайних громадян зобов'язують фінансувати мобілізацію та мобілізованих. Це не викликає у більшості кримчан радість. При цьому вони проявляють себе зовсім не патріотами Росії, не хочуть помирати за неї чи фінансувати цю війну, наголосила експерт у коментарях для Крим Реалії. Вона вважає, що в майбутньому успіх українського наступу на півдні активізує панічні настрої на півострові. Ті, хто понаїхали, тікатимуть, продаючи нерухомість і бізнес, а економіка Криму деградуватиме прискореними темпами. Хто поїде відпочивати чи робити бізнес під ракетними ударами та біля окопів на пляжах, кримчани ще більше збідніють, але житимуть у постійному страхові, бо війна впритул наблизиться або навіть зайде на півострів, зазначила Євгенія Горюнова.
Президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один Київ» Михайло Гончар значущими в контексті Криму подіями року, що минув, назвав вогневу поразку стратегічних комунікацій, сил і засобів російських окупаційних військ на території півострова та в прилеглій морській зоні. Три ключові події: знищення крейсера «Москва», підрив Керченського мосту та прорив морськими дронами оборони у бухті Севастополя. Перше має символічне значення з погляду майбутньої поразки Росії. Хто до нас із мечем прийшов, той від нього і загине. Друге – укладання логістики ворога. Третє, особливо важливе, це нове слово у військово-морській справі. Завдання на дві тисячі двадцять третій рік – перерізати коридор Крим-Донбас, обнулити використання ворогом Керченського мосту, вигнати чи добити залишки Чорноморського флоту Російської Федерації у бухтах Севастополя, поступово перемолоти високоточними ударами ізольоване угрупування російських окупаційних військ на півострові, зазначив Михайло Гончар. Експерт у галузі міжнародного права професор Борис Бабін серед значущих подій назвав крах операції флоту агресора у північній частині Чорного моря, вибух на Керченському мосту та кризу тактики використання гарматного м'яса у зв'язку зі знищенням кадрового потенціалу дислокованих на півострові бригад морської піхоти російської армії. Наслідком цього стала злочинна мобілізація, що призвела до масової міграції кримчан із регіону. Найближчим часом ми спостерігатимемо наростання логістичної кризи в агресора, яка торкнеться всіх сфер економіки регіону, що скочується в ситуацію колапсу. Пропагандистське використання Кремлем туристичного потенціалу окупованого Криму стане неможливим, а його мілітаризація російськими загарбниками зростатиме. Почнеться підготовка окупантів до деокупації півострова Україною, включаючи приховані спроби злочинної евакуації з півострова цінного майна та виробничих комплексів, зазначив Борис Бабін. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!